Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі. Ми всі щасливі. З очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з наших уст дитячих. Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх. Ми теплом зігрієм цілий світ, а серця маленькі гарячі. Тільки не спиняйте наших політ, ангели не плачуть, ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми ангели малі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми ангели малі.
Квіти за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Квіти за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми ангели малі.
Більше не мрію. Мрія здійснилася. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні стоїть перед нами, перед цими артистами. Тому що дуже добре, коли є талант, але в період карантину і війни ми зрозуміли, як це класно, коли талант є кому показати і є з ким поділитися. Ми вам дуже дякуємо сьогодні, що ви витримали цей концерт разом з нами. Що ж, ми ж зібралися не просто так. Так, у нас було, як ви казали? Правильно, 5 років. У нас є чудовий директор нашого центру культури, і ми хочемо надати саме їй зараз слово.
Дорогі мої вокалісти, дорогі мої діти, Ірина Василівна, Ірина Володимирівна, я дуже рада, що я живу з вами разом вашим життям. Ви є співучі соловейки, які гарно співаєте, які гарно танцюєте, веселитеся. Я дуже рада, що ви сьогодні показали такий гарний, гарний концерт. І я дуже довго думала, що ж вам подарити. Але я знаю, що ви любите солодощі. Тож я хочу, щоб ви були здоровими, щасливими, жили у мирній Україні, щоб життя було солодким. Ірині Володимирівні бажаю творчості, натхнення, сили, тому що це дуже важко організувати, зробити і так далі, але у вас це виходить. Дякую вам, діточки, за те, що ви є в моєму житті, Ірина Володимирівна, що я з вами працюю, що ми співаємо, граємо на піаніно деколи, правильно? І бігаємо, нічого, Галина Степанівна. Галина Степанівна дуже рада, що ви є в моєму житті. Так, оцей торт для вас. Ну, я не знаю,
А що роблять іменинники, коли в них день народження?
Задували.
Але його треба підпалити, напевно, ми не будемо.
Обов'язково будемо, але в мене є для цього ще й вірш. Я ж не сиділа без справи.
Без справи.
Це ж офіційна мить. Батьки, я дуже буду просити вас, щоб наші іменинники задули свічки на торті. Ви нам підпаліть, поки цей організаційний момент буде тривати. Я якраз скажу офіційні слова під дану подію. Допоможіть мені, Степанівна. Що ж, 5 років — це вже ціла казка, де мрія співала у кожному дні, де діти зростали в любові і ласці, і голосом щастя звучали пісні. Сцена як дім, де лунає надія, де кожен тут зіркою вже себе зве, бо музика серце підносить до мрії, і крізь її світло душа проросте. Сьогодні ми разом велика родина, що творить добро і плекає талант. І кожна дитина, немов та перлина, що світлом наповнить наш зоряний ранок. Тож хай ці свічки на торті вогнем виграють, мов зірки, що у залі для нас оживуть. Задуєм їх разом в урочисту мить. І хай далі натхнення крізь роки горить. А не горить. Горить! Кучкуймось не до торта, Ярика, до Ірини.
Потрібно було допомоги.
Зараз ми задуємо. Вставайте швиденько. Всі тако разом. Менші спереді, старші позаду. Давайте. Офіційно після цього моменту нам буде вже що?